Так, поступило питання: велика помста і мала помста. В чому різниця? Велику помсту ми зробили ще в 2014 році, як дебелий ніж для війни. Такий. Тут, в принципі, великий все це ніж довжиною десь сантиметрів 30 чи 31. Руків'я під будь-яку руку. От в мене рука невеличка. І ще, бачите, ще місця, щоб триматися можна нормально. Тобто влізе в любу лапу, яка б велика вона не була. Але для нормальної руки вона, ну, завеличенька, щоб носити її там на броні, наприклад, поперек груді. Тому ми зробили маленьку помсту, саме як диверсійний ніж, яким можна різати всяку козлятину. Дірки вона робить страшні, на порізи так само. І відповідно вже руків'я, воно зручне і під наш хват, і під фехтувальний, і під будь-який інший. Вона поменше, менше і клинок, і руків'я. Ось такі ножички.